Ні, ну, друзі, питань нема. Ви дивіться, як виглядає цей мангал солідно, та 3 мм товщини, та що тобі ще треба, диви, два шамполика тобі безкоштовно дам в натяжку, лиш би, щоб ти замовляв. Розбирається він гарненько, бачу, це я вже одну сторону витягую. Представ собі, як він компактно ай, собирається, диви, а воно на 6 шампуриків стоїть, диви, який дипломатик такий взяв, диви, йо-майо, і пішов собі, диви, колотить гори Карпати, именно оці відпочинки. Йом, да ладно, я тобі до от этого мангальчика шести шампулового ще додам тобі два безкоштовних шампурика, щоб ти мене вспоминав і ніколи не голоднів. Так що було тобі що піджарить сосісочку, м'яско якесь і салко. Так що номер лишаю під відосом. Звертайтеся, відправочка відбувається різко, швидко і плотно. Куму, брату, свату підійде на будь-який вид подарунку. Так що звертайтесь. Вчора був ще мангальчик на 12 шамполиків. Людям сподобався, відправив вже сьогодні. Так що приймаємо замовлення, друзі. Ех.